Renault Zoe 2020 року випуску, 52 кВт батарея, запас ходу в 400 км. Пробігу всього-навсього 47 тисяч кілометрів. Машинка в гарній комплектації, привезена з Франції, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Має комплект зимової гуми, непогана комплектація, безключовий доступ, LED оптика як задня, так і передня, LED денні ходові вогні, безключовий доступ, повторюсь. Склопідіймачі електропередні, електронне стоянкове гальмо, автохолд, багатофункціональна мультимедія, Android Auto, Apple CarPlay, мультикермо, кондиціонер, ECO режим. Коротше, є все, що треба. Ідеальний стан, зверніть увагу на стан керма. Реально пушечка така чекає на тебе в місті Вінниця за адресою Ярмоли Мелешка, 1В.